Трирічні Міша та Вітя сьогодні у теплі, ситі та чисті. Два братика, за яких рідна мама просила півтори тисячі гривень, нерозлучні. Навіть спати у різних ліжках не можуть.
Ми проводимо планове обстеження цих хлопчиків. Їх робиться аналіз крові, сечі, УЗІ, рентген, дивляться всі спеціалісти і буквально через декілька днів ми визначимося із станом їхнього здоров'я. Зараз вони знаходяться у стадії обстеження.
Врятував дітей звичайний перехожий, зателефонувавши у міліцію.
Коли на місце події виїхали працівники міліції, щоб зафіксувати та підтвердити даний факт, вказана жінка пропонувала, підійшла до машини і запропонувала купити двох малолітніх дітей за тисячу п'ятсот гривень.
Про жахливі наміри пані Наталії сусіди не знають. У будинку, де жінка проживає із п'ятьма своїми дітьми, двері зачинені. Хоча сусіди запевняють, що вона вже вдома. Кажуть, жінка безробітня, а після того, як від неї пішов чоловік, почала пити.
Коли трезва, то нормально. А коли так буває, що лишає дітей взагалі на вулиці. Так було так, що ми заносили в дванадцять годин дітей у хижу.
Діти на вимогу прокуратури міста Ужгород за розпорядженням міського голови вилучені із сім'ї. У лікарні їх можуть тримати тиждень. Далі, скоріш за все, їх відправлять у дитячий розподільник у Батьово. Жінка зараз проходить психіатричну експертизу. Якщо її визнають психічно здоровою, за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Торгівля людьми», їй загрожує позбавлення волі, а відтак і позбавлення батьківських прав. У Віті та Міші є ще батько та тітка. З ким і де залишаться діти, поки питання відкрите.